Всім привіт! 22 листопада 2024 рік. І з вами компанія Електромотор. Поступила нова партія інверторних генераторів Weekender. І от я два інвертора виставив, друзі. Вроді би назва Weekender одна. І хочу показати, наскільки вони різні. Перед нами копія Honda, серія Х. А от друга у нас моделька, копія Subaru. Серія GS. Так, я дуже близько поставив, але все рівно, як вроді би два різних виробники. А все тільки із-за серії. Серія GS вважається більш надійною. На нього дають 3 роки гарантії або ж 500 мотогодин. На серію Х дають 2 роки гарантії або ж 500 мотогодин. Тобто, що на один, що на другий 500 мотогодин, тільки на Subaru 3 роки, а на Honda 2 роки. Що так назвав? Тому що це копія Subaru GS, а це копія Honda. Вибір, звісно, за вами, друзі. Є в нас що в одній модельці, що в другій виход 220 по дві розеточки, економ режим. Показую одного, другого, інформаційне табло. Ще й як доп. Опція в серії GS є USB розйомчик. І трошки по-другому запуск. В попередніх відео я показував.
Так що вибір за вами, кому яка моделька подобається, таку вибираємо. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Всім мирного неба, до гарних покупок. 063 426 10 10.